Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку неймовірна духовний наставник, ченнелер, людина, яка, я впевнена, не потребує вже навіть представлення. Це Ісіта Гайя. Вітаю, Ісіто!
Вітаю, Танечка, дуже рада тебе бачити, давно не бачились.
Так, і справді, якось загубилися, але сьогодні поговоримо про важливі речі. Оранта – символ, що тримає небо. Дуже часто ми бачимо її в вигляді жінки навіть в релігійних установах, навіть в християнстві, в церквах, соборах. Хто ж така насправді Оранта?
Це первинна жіноча енергія, це енергія творіння, це енергія шакті, це енергія богині Ізіди, це енергія Алатра, це енергія, яка утримує і створює реальність. Тобто це руки, які тримають світ, це місяць, який тримає сонце, це серце, яке тримає в собі любов. Тобто це поєднання двох частин, які відповідають за творення.
Чому Оранта от так часто зображається от в релігійних якихось установах?
Тому що сильна енергія. Релігійні установи, вони через підключку до сильної енергії, до символа, знака, зображення, вони отримують звідти потіки благословення.
Угу. Ісіточка, розкажи ще, будь ласка, як почерпати, як правильно через духовні практики можна почерпнути енергію від Оранти?
Просто медитації достатньо, коли ви закриваєте очі, коли ви синхронізуєтеся з цією енергією, ви можете уявити своє серце і серце енергії Оранта, як духовний центр, як світло, і уявити зв'язок між вашим серцем і духовним серцем Оранта, і уявити, як між вашими серцями починається обмін енергії, і ви очищуєтеся і зцілюєтеся, і негативні відчуття розчиняються всередині вас.
Ісіто, а чи кожна людина може працювати от із силою Оранти, черпати звідти енергію? Чи це тільки для більш просвітлених людей, тому що знаємо, що дуже часто люди, які не підготовані і стикаються там з певними силами, з певними енергіями, це може бути, як, знаєте, людину, яка не вміє плавати, просто кинути одразу в океан. Що ж стосовно Оранти?
Благісна світла енергія, вона не може завдати вам шкоди. Це просто неможливо. Енергія світла, енергія любові ніколи не завдасть вам шкоди. Тому ви можете з'єднуватися з цією енергією, відчувати її, і це завжди буде благо для вас, на якому рівні розвитку ви не знаходились. Це як руки матері. Мати любить свою дитину завжди безумовної любові. Вона не осудить свою дитину, що б її дитина не зробила.
Знаєте, от ви, до речі, дуже гарно сказали на рахунок любові. Ви знаєте, Ісіто, хоча сьогодні ми говоримо про Оранту, хочеться проговорити про любов. Любов – це відчуття, яке набагато сильніше ненависті, набагато сильніше і зцілююче, ніж будь-яка інша емоція. І навіть якщо взяти, Бог є любов, Творець є любов, ну не даремно ж це ходить і не даремно про це говориться. Ісіто, зараз, чи не знаю, чи помітили ви, от після того, як почали відбуватися оці такі трансформації, так, буквально от місяць-два тому почало дуже багато негативу від людей іти. Вони самі це сприймають, вони хочуть читати погані більш новини, вони хочуть виплескувати в коментарях, вони вишукують якусь, знаєте, брудну білизну, щоб посмакувати. Чому так відбувається і як від цього вберегтися? От хочеться пораду від вас, як від духовного наставника.
Тому що на рівні підсвідомості вони хочуть померти. І всі ці дії вони ведуть до виходу з фізичного тіла. Вони хочуть померти. Це єдина правда. Люди, які хочуть жити, вони будуть транслювати себе енергію життя, енергію радості, енергію, позитивну енергію у кожному слові, у думці, у дії. Навіть якщо у вас виникає негативна енергія ярості, А вона є у всіх людей абсолютно. Це нормально мати і позитивні, і негативні якості. Але позитивного має бути 51%. Тобто позитивної енергії має бути завжди більше всередині вас, і тоді це означає, що ви обираєте життя, ви обираєте жити. Люди, які не обирають життя, не обирають смерть. Якщо збереться велика кількість таких людей, на цій території може відбутися подія, яка виведе з реінкарнації всіх цих людей. Вона просто їх забере, вони помруть. Ти маєш зрозуміти, що зараз такий час, як сито, нас пересіють. І я скажу так, те, що мені показували, як буде відбуватися зараз з цими територіями Європа, Україна, Росія. Канал сказав, ви не знаєте, який замисел, і ви не знаєте, хто є нашими руками і як ми діємо. Ці всі території дійсно на вищому рівні хочуть об'єднати, але не так, як ми це думаємо, не так, як це думає Путін, Росія. Ні, зовсім не так. Зараз вищі сили планують відновити духовність, відновити чистоту, відновити світло. Вони планують відновити Тартарію. Але спочатку вони знищать всіх, хто має негативні якості. Вони знищать всіх на цих територіях, і на території Росії, і Європи, і України. Всі негативні якості будуть знищені, але люди, які обирають життя, в яких позитивних якостей більше, вони залишаться. І ось коли всі ці негативні персонажі, вони підуть, і навіть дуже цікаво, деякі, які почали ось це знищення, вони самознищаться в кінці. І залишаться люди з позитивною енергією. І вони просто об'єднаються, і буде нова Тартарія. І де буде вільна енергія, енергія з ефіру, де буде зцілення через звукові хвилі, де технології вони будуть служити людям, і це буде знову територія світла великого. І такий замисел, такий план. Але люди, їх свідомість не готова, тому зараз в них вимкнулася система самознищення. І на рівні енергії, поки вони транслюють негативну енергію, вона дійде до якоїсь критичної міри і вибухне. І ці люди просто зникнуть. Неважливо, яка буде причина. Це буде хвороба, Це буде просто самознищення, це буде якась отрута, неважливо. Але люди, які мають позитивну енергію, високу вібрацію, на них це просто не вплине. Ось їх це просто не візьме. Що б це не було, вони залишаться. Вони просто залишаться і все. Ось таке.
Ісіто, от ми зараз поговорили з вами, і це дуже цінна інформація. Ви знаєте, я хочу, щоб цей ефір подивилася якомога більша кількість людей, і щоб вони оце відчули своїм серденьком, відчули своїм тілом перед тим, от як іти дійсно в ці негативні вібрації, негативні емоції. Ви сказали про людей якби нових, ще їх називають зіркове насіння. Як такі люди пов'язані із Орантою?
Вони провідники цієї енергії, і багато хто з зіркового семені прийшли, щоб допомагати. З одного боку, вони прийшли допомагати в переході, з іншого боку, вони прийшли навчатися бути позитивними, коли навкругу відбувається багато негативних подій. Знаєте, це дуже легко бути позитивним, коли навкруги всі позитивні. Дуже легко всміхатися, коли ти йдеш по вулиці, і тобі просто всі люди посміхаються. Але ти прийшов навчитися бути позитивним, навіть коли ніхто не посміхається, ніхто тут не позитивний, але ти тримаєшся свого джерела, ти тримаєшся свого світла, і ти ось це світло посилюєш. І коли твоє світло дуже сильне, ось ці люди навкруги, вони починають змінюватися, тобто ти починаєш на них впливати, і вони посміхаються. І мені подобається, що я постійно роблю якісь класні флешмоби на своїх курсах, я це роблю сама. Я даю завдання на курсах, коли потрібно на вулиці просто обняти незнайому людину, подарити їй квітку, підійти до незнайомої людини і сказати компліменти. Боже, скільки прекрасних відео, фотографій мені надсилають люди. Вони зустрічають чудових людей, які починають плакати, коли їх обіймають незнайомі, коли їм кажуть компліменти, дарують квіти. Вони починають розказувати свої історії з життя, обмінюватися, знайомитися. І я коли була у Львові, ти знаєш, я просто взяла там якусь кількість подарунків, цукерок, і ми ходили, і ми на вулиці просто рандомно роздавали ці подарунки людям. В них було здивування, в них була посмішка, ми обіймалися. Це дуже класно. Нам потрібно навчитися робити такі прості, класні речі. Це і є бути людяним, бути людиною, це сприймати інших через серце і робити маленькі, але добрі вчинки.
Ісіто, хочу відкрити нашим глядачам на невеличкий, може це вже не такий секрет, що ви готуєтесь до приїзду в Україну. І не просто до приїзду. Ви готуєте неймовірний фестиваль. Я була неодноразово на ваших практиках. Кожна ваша практика – це щось особливе. Хто був, той знає. Що ж буде відбуватися на цьому фестивалі і коли він відбудеться? Розкажіть, будь ласка.
Танечка, ти маєш цього разу прийти, тому що останнього разу тебе не було, я тебе чекаю.
<laughs> А ні, я була.
А так це буде останній раз ти була, чому я тебе не бачила?
Була. Да, в серпні місяці. В серпні.
Я не пам'ятаю чомусь тебе.
Угу.
Ні, в серпні це рік тому я ж була навесні. Я була у березні. Правильно, ти була у серпні, а я була у березні.
А, в березні, так. От бач, не потрапила цього разу, точно буду. <laughs>
А так, насправді, це сімейний фестиваль, і якщо в інших подіях, яких я організовувала, люди, вони приходили до мене, вони контактували зі мною, то зараз в нас буде багато майстрів, це буде багато моїх учнів, які будуть проявлятися, які будуть себе показувати. В нас буде окрема програма для дітей. Це буде місце, де ми не просто прийшли, пішли, а ми будемо жити разом, ми будемо ночувати, ми будемо допізна танцювати біля вогнища, ми будемо тримати один одного за руку. Тобто ми пройдемо якийсь шматочок життя, і я хочу, щоб на цьому фестивалі кожен з нас відчув, як це жити своєю духовною родиною, як це не розставатися, як це не їхати додому після події, як це ось просто залишатися, спати і зранком знову зустрічати кожного.
І я дуже сподіваюся, що в майбутньому нам вдасться створити таке екопоселення, де ми зможемо постійно на регулярній основі збиратися, жити разом, перебувати, обмінюватися енергією, обмінюватися знаннями, а бути близько один до одного, тому що я розумію, що на цьому етапі важливо не місце, де ти перебуваєш, а важливо саме з ким ти перебуваєш, саме люди. І мій канал каже, ти маєш зараз іти туди, де є люди, яким ти потрібна, які потрібні тобі, і ти маєш обмінюватися з ним енергією постійно. Я дуже багато років жила в Азії, ти знаєш, я жила 12 років в Азії. Але зараз мій канал, він знову мене виводить з зони комфорту і каже, що ти маєш переміщатися в Європу, ти маєш бути там, жити там, біля людей, які тебе люблять. Ти маєш з ними зустрічатися регулярно на вихідні, ти маєш проводити дуже багато подій, і ти маєш працювати на цій території. Ми маємо зараз іти туди, де ми потрібні, не туди, де все добре. Ти знаєш, я зрозуміла в якийсь момент, що я більше не потрібна на Шрі-Ланці. Це було дуже цікаво, ми їхали по дорозі, я побачила величезну чергу. Ми їхали, і ось ця черга з людей, ти знаєш, вона просто не припинялася. І багато людей похилого віку. І вони всі стояли в черзі, і я розуміла, що вони там і сплять, і живуть в цій черзі, їм там розносять безкоштовно морозиво, якусь їжу, водичку. І ми запитуємо водія, що ж це за черга? І ось тут в Кенді, де я живу, є храм зуба Будди. Це дуже такий священний храм, я бачила цей зуб, він великий, він величезний зуб. І ось один раз на рік цей зуб відкривають. І ось уяви, люди кілометрами з усього острова прибувають до Кенді, навіть правління перекрило дороги, щоб люди не прибували, і вони стають в цю чергу і стоять днями і ночами в черзі, щоб подивитися зуб Будди. І я зрозуміла, що в нас ніхто б не стояв в цих чергах. Жодна б людина не стояла. І я зрозуміла, що Я не потрібна тут. Мені сказали, подивись, ці люди, вони духовні. Навіщо ти тут? Вони стоять в черзі, вони готові не спати, не їсти, щоб подивитися на зуб Будди раз на рік, це велике благословіння. А в Європі люди, вони дуже далекі від цього. Вони дуже далеко від важливості прийти в якесь енергетично сильне місце, отримати благословіння, відчути енергію. Вони не готові. Вони не готові проїхати трошки далі в магазин. Вони готові тільки до найближчого дійти магазину. Вони не готові зустрітися зі своїм другом, якщо він живе на іншому кінці місця. Вони не готові, тому що це вихід із зони комфорту. А ті люди, вони готові днями і ночами стояти в черзі під пекельним сонцем, щоб побачити зуб Будди. Вони духовні. І це не важливо, що в них немає грошей. Тут на кожен full moon, це свято повного місяця, на всіх вулицях скрізь роздають людям безкоштовну їжу. Просто. Від храмів, від організацій, від правління. Людям роздають тут їжу, тут морозиво. І на кожен повний місяць ось стоять черги, і люди, знаєш, як колись в нас в парках на 9 травня роздавали морозиво, ось тут зараз це все відбувається. І я дивлюсь тут на дівчат, які виходять з школи. Ти не уявляєш, Таня, як вони виглядають. В них косички, а в косичках такі ленточки заплетені, в них такі білі платтячка. Боже, вони не нафарбовані, в них немає, в них у всіх довгі коси, вони не підстрижені, не пофарбовані, вони такі гарні, вони такі чисті, вони такі чудові. Мені показали, дивись, подивись на цих дівчат. Я бачила, як виглядять школярі в нас в Києві. Я дивилася, мені хотілося плакати, тому що вони як емо, в чорний одяг, пірсінг, нафарбовані, зрізане волосся. І це така жорстка енергія смерті. Це так важко дивитися. І я розумію, що є ось тут такі дівчатка, а є ось такі дівчатка. І вони не гірші, вони просто потребують більшої любові. І зараз треба бути там, де треба акумулювати цю енергію. Мені дали якийсь час зібрати тут в Азії ось цю енергію, насичитися, щоб я могла акумулювати її там.
І це прості речі. Духовність – це не робити духовні практики, це не ходити на йогу. Духовність – це робити прості, добрі речі кожного дня, бути доброю людиною.
Ісіто, дякую вам величезне. Дякую вам за такий прекрасний ефір, за ці теплі слова, за емоції, за ту сонячну енергію, яку несете через екран всім нашим підписникам. Я нагадаю, що Ісіта уже скоро з великим фестивалем буде в Україні. Всі деталі будуть в описі цього відео. Не пропустіть цю подію, тому що, повірте, вона буде і масштабною, і помпезною, і енергетично зарядженою для того, щоб ми могли йти далі, змінювати своє життя максимально на краще, на благо собі, своїм рідним і своїм близьким. Ісіто, дякую вам величезне. Всі контакти також Ісіти лишимо в описі цього відео. А ми не прощаємось з вами, а кажемо до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.